Личаківська – одна з найстарших вулиць Львова, її назва відома ще з 16 століття. Але ви знаєте, що її назва може бути пов'язана з взуттям. Личаки – це взуття з кори дерева чи соломи, які були популярні серед бідних верств населення, в тому числі і у Львові. Інша версія припускає, що назва походить від слова «люценгоф» – маєтку німецьких колоністів, які колись оселилися в цій частині Львова. Хоча мені ця версія так собі. Тоді і назва мала би бути Люценговська. А яка версія найбільше імпонує вам? До 16 століття вулиця була частиною Глинянської дороги, тому і називалася Дорога Глинянська і вела на Глиняни. За часів німецької окупації її називали Остштраце, тобто Східна дорога. Ну а за радянських часів, прости господи, Леніна. Лише у 1990 році вона повернула собі історичну назву Личаківська, і все стало на свої місця. Поширте це відео між сусідами і друзями, і будемо разом вивчати історію міста. А ще запрошую вас прогулятися разом вулицею Личаківською у моєму новому влозі.